Привітики, привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо гарбузову яблучну запіканку. Рецепт дуже простий, а смак просто неймовірний. Тож я беруся до роботи, вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту беремо гарбуз триста п'ятдесят грам, плюс-мінус, звичайно, перерізаю його на декілька шматочків і зараз будемо його натирати. Цей рецепт є дуже швидкий в приготуванні, тут немає нічого складного, готується легко, просто. Гарбузово-яблучна запіканка – це дуже просто і дуже смачно, тож я вам рекомендую додивлятися відео до кінця і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Ось і все, гарбуз ми вже натерли, тепер беремо мисочку, перекладаємо туди наш натертий гарбуз. Тертий гарбузик відставляємо в бік, нам буде потрібно з вами одне середнє яблуко, може бути більше, може бути менше, теж нічого страшного. Буду його перерізати на декілька шматочків і теж його натираємо на терці. Яблуко ми вже натерли, тепер наше натерте яблуко додаємо до гарбуза. Зараз сюди ми з вами будемо додавати одне яйце, щіпку солі, цукор за смаком я додаю шістдесят грам і додаємо манки чотири столові ложки. І потрібно це все ретельно перемішати. Перемішали і сюди додаємо п'ятдесят грам масла. І знову потрібно це все ретельно перемішати. Нашу ось цю суміш потрібно відставити приблизно на п'ять-десять хвилин, щоб манка трішки набухла, і будемо продовжувати готувати. Вже пройшло десять хвилин, форму я застелила пергаментом, викладаємо нашу суміш у форму. Несенько все розрівнюємо ложкою, лопаткою, чим вам зручно працювати, тим і розрівнюєте. Я розрівнюю ложкою і зараз за смаком ще будемо посипати насінням гарбуза. Випікаємо при сто вісімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин, плюс-мінус, залежно від вашої духовки. Ось і все, наша смакота відправляється в духовку.
Ось таку смакоту красоту ми з вами приготували. Аромат на весь дім, зараз будемо смакувати. Всім, хто їсть, всім смачного, друзі, що я вам хочу сказати про цей рецепт. Обов'язково спробуйте приготувати, дуже смачно, нічого складного, доступні інгредієнти, смачний, простий, корисний рецепт. Поєднуємо гарбуз з яблуком, дуже файне поєднання. Рекомендую від душі, готуйте та смакуйте. Дякую, що вам що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па.